Ви мені кажете, щоб я продавала свої букети. Я взяла букет, зробила е, і о дев'ятій годині вечора пішла продавати букет. Е, Це м, дороги, перехрестя, е, десь місця освітлені біля супермаркетів. І зараз скільки годин? Пів дванадцятого ночі. Е, Супермаркет біля дому, я прийшла, йшла десять хвилин. Я такого натерпілася. Ти стоїш і е, ведуть дівчинку. Десь років п'ятнадцять. Як ото в тебе інсульт був, тебе вели, та? І так ведуть цю дівчинку. Дівчинка, в неї така потеряна координація там движення, вона така йде. Ну, як от у мене інсульт був, мені було погано, паралізувало, віднімало руки, ногу. І так дівчинка йде, тільки вона щось таке прийняла, щоб такою бути. І хі-хі-хі, ха-ха-ха. І поки я стояла з цим букетом, ця дівчинка обзивала мене. Вони наді мною ржали. Потім прийшла ще їх компанія, вони наді мною ржали. І ця дівчинка весь час кричала: "Амно букет". Я стояла, півтори години там стояла на тому місці, дивилась, слухала, читала «Отче наш». І тут йшов такий мужчина хороший, мене той букет зав'яв. Він, до речі, набрав за цей час тридцять тисяч переглядів, це може бути навіть десять разів більше. Ми такі букети набирали і мільйон навіть. І йшов мужчина, я не знаю, чи, я, чи він мене пожалів, чи що. Що я ночі стою. Каже: "Скільки ви хочете за той букет, ідіть додому". Пішов з нього гроші, дав мені. Такий вічливий, хороший такий. Бог послав людину. Ці малолетки офігели такі. Розумієте, букети, вони для комерції, для комерції повинні бути стандартними. Такими, мені кажуть: "У вас інтересні букети в Тіктокі. Моя сестра увлікається, дивиться, але треба бумагу. У вас є така бумага дорога. Знаєте, твої букети нічого не варті, а бумага". Вона спочатку питається, скільки букет.
Потім каже: "Бумага". Я не продаю букети, вони просто не йдуть, вони не сприймаються. У мене колись замовляв мужчина букети, але він сам такий, знаєте, дуже сильно творчий. Вони таке роблять, вони роблять дивани, які перетворюються на стіл, на тумби, на шафу. Отакі якісь такі трансформери. І їхні відео залітають, їхні вироби там на більше мільйонів, ніж мої букети. І просто він отак побачив, що я роблю, і мене підтримував. Так. Або просто якась добра людина. А оці бумаги і тупо щось складати, щоб було все таке в рядочок, однакове і по штампу. Краще буду робити в інтернеті для вас. Дякую, що оцінюєте мене.